Кімерійці, також кіммерійці, загальна назва іраномовних кочових племен, які у ІХ, 7 ст до НЕ проживали на території Північного Причорномор'я, півдня України. Це найдревніший народ, який проживав на теренах сучасної України, назва якого була задокументована та збереглася до наших часів. Більша частина в 7 столітті до НЕ помандрувала через Кавказ до Малої Азії через нашестя скіфів. Менша частина осіла в північному Причорномор'ї, змінивши кочовий образ життя, і стала відомою як таври, що були причетні до закладання греками колонії Кімерик як південно-західного прикордонного форпосту Боспорського царства. Остаточно кімерійці асимілювалися з місцевими племенами Кримського півострову. Разом з гетами в українській історії становлять власне місцеву археологічну культуру. Назва племені кімерійці не є їхньою самоназвою, оскільки ця назва була дана ассирійцями стосовно всіх племен Північного Причорномор'я. Уривок з ассирійських джерел, де Асархадон говорить про воїнів Гімірра, дав підставу ототожнювати їх із кімерійцями. Також кімерійці або кімери. Давньогрецький поет Гомер називає їх бідними молокоїдами, найсправедливішим народом на землі. Інформація про походження кімерійців знаходиться в стародавніх ведах та іранських клинописах, вважається, що вони були індоєвропейцями. Історики вважають, що мова кімерійців належала до іранської мовної групи. Тарас Марусик, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, вважає, що до іранських мовних запозичень в українській мові належать такі слова, як пан, терези, джура, шаровари. Це пізні запозичення. А Костянтин Тищенко, професор кафедри Близького Сходу при Київському національному університеті ім. Т. Шевченка, зазначає, що є і прадавні запозичення. Наприклад, дбати, дбайливий, бачити, обачний, тривати, тривалий, жвавий, жвавішати, почвара, потвора, кат, катувати – ось такі запозичення в давні часи, які спільні з білоруською і польською мовою передусім. Деякі литовські дослідники висловлюються про кімерійців, як бальтів. Татарські дослідники висловлюються про давньотатарське походження, а саме про походження булгар від них. Це підтверджується записами в античній історії ченця Спиридона і в історії Зографа, Зографський монастир. В археології кімерійців часто ототожнюють з чорногорівською групою пам'яток, яка заступає білозерську культуру. Особливістю цієї групи є десятки поховань під курганами, з ямами, часто обшитими деревом або ж з дерев'яними перекриттями.